Скандальний блогер і співак Олександр Волошин втік за кордон. Начебто через погрози в його бік після того, як хлопця звинуватили у привласненні 5 мільйонів, які на створену ним банку задонатили українці для відбудови дитячої лікарні “Охматдит”, та через його заклики до мирних перемовин з Росією. 22 серпня Саша вирішив розставити всі крапки над «і» та виклав відео, в якому детально розповів, чому вирішив виїхати, як перетворився на ворога країни і чи вважає він себе винним у тому, в чому його звинувачують інші.
Ну що, всім привіт. Напевне, я міг би вже не виставляти це відео, всі і так знають, що я виїхав. Одразу скажу, що поки ця система при нашій владі, я повертатись не планую. І, чесно кажучи, я думав, що може вже й не випускати це відео. Мене люди підтримали, і моя аудиторія, я думаю, що розуміє, з чим пов'язаний такий крок. Але потім я зрозумів, що хочу все-таки людям показати, що відбувається в нашій країні і що відбувалося зі мною останні 2 місяці.
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі я розповім усі подробиці скандалу за участі Олександра Волошина, де наразі перебуває блогер і які ж секрети щодо погроз та вирішення цієї проблеми він відкрив на загал. Підписуйтесь на канал і поїхали! За словами Волошина, все почалося в день, коли російська ракета вдарила по лікарні “Охматдит”. Олександр розповів, що за день до цього невідомі напали на його охоронця і побили з метою дізнатися якусь інформацію про нього. А через день, за словами блогера, в його машині знайшли апарат для прослуховування. Ні для кого не секрет, що після ракетного удару на Київ 8 липня деяких блогерів, зокрема і Волошина, звинуватили у поширенні російських наративів. Саша на своїй сторінці в Інстаграм виклав історію, в якій сказав, що Україна має йти на перемовини з Росією і домовлятися, щоб війна нарешті закінчилася. Він поділився, що після того, як висловив таку думку, на нього обурилися чимало військових, від яких він почав отримувати погрози.
Я почав отримувати погрози від військових.
Волошин та інші б'юті-блогери не лише кінчені моральні виродки, але й претенденти на статус державних зрадників.
Я вважаю, що я знаходжусь в демократичному світі, в демократичному суспільстві і маю право на своє слово.
Після закликів до перемовин блогера внесли до бази зрадників України "Миротворець". Проте у цій історії Саша акцентує увагу на тому, що і до, і після нього про необхідність перемовин говорили політики та журналісти. Блогер називає конкретних людей і демонструє підтвердження їхніх слів про перемовини з Росією на відео.
Зокрема, на них президент Володимир Зеленський, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк і телеведуча Наталія Мосейчук. Але хейт і погрози полилися чомусь саме на Волошина. Тож впродовж відео він неодноразово питає, хто з вищезгаданих людей, включаючи його самого, зрадник. Волошин просить глядачів його откровення згадати, як в перші дні повномасштабної війни люди стояли в довжелезних чергах, аби доєднатися до війська і стати на захист України. А зараз, на його думку, суспільство знову розкололося. І почасти в цьому винна влада та її погана інформаційна політика, особливо стосовно мобілізації. Також Волошин заявив, що завжди допомагав армії, виходячи зі своїх ресурсів, проте суперволонтером себе ніколи не вважав.
Я не вважаю себе суперволонтером. Я маю ресурс, і частину цього ресурсу я виділяю на те, щоб допомагати нашим пацанам. В когось є менший ресурс, і він частину цього меншого ресурсу виділяє на те, щоб допомагати пацанам. Хтось зараз не допомагає, тому що нема коштів. І це абсолютно три абсолютно нормальних ситуації. Тільки в цих трьох варіантах не має бути так, щоб людей безпідставно називали ворогами країни.
Дякуємо Олександру Волошину за наданий транспортний засіб.
Хочу подякувати Олександру Волошину.
Дякую Олександру Волошину. Дякую Олександру Волошину.
Дякуємо Олександру Волошину.
Дякуємо Олександру Волошину. Дякую Олександру Волошину.
Три ми віддали в Чернівцях, можете глянути. Три ми передали в Києві. Цю Мазду забрали військові з Дніпра. І чотири ми веземо прямо в Краматорськ.
Блогер розповів, що 8 липня, коли росіяни вдарили по Охматдиту, він, як і чимало інших блогерів, відкрив збір та весь день допомагав у лікарні. А вже ввечері побачив, що люди задонатили на його банку 5 мільйонів гривень. Однак він не очікував такої великої суми і, за його словами, такої відповідальності. Тож думав, куди і як розподілити ці гроші. Волошин показав скріни повідомлень людей, які застерігали його і просили не переводити 5 мільйонів на офіційний рахунок Охматдиту. Мовляв, ці кошти не витратять за призначенням. Саша прислухався і протягом декількох днів вирішував, як правильно і кому передати ці кошти. Але вишенькою на торті стало те, що блогера звинуватили у крадіжці тих самих 5 мільйонів.
Для того, щоб відправити ці кошти дітям, потрібно багато часу, щоб відібрати дійсно тих дітей, кому потрібна допомога. Але коли я виставив цю аудіозапис, в коментарях були приблизно ось такі сенси.
Саша, не відправляй на Охматдит, будь ласка. Їм і так вже достатньо допомогли. Краще діткам. Отправишь деньги на официальный сайт, считай, просто отдал деньги чиновникам. Гроші на Охматдит підуть теж хуй знає куди, а людям в руки це найбільша допомога. Думаєте, керівництво Охматдиту не пиздить гроші?
Після таких повідомлень Волошин вирішив таки не перераховувати гроші лікарні, а відправити їх різним дітям, які постраждали від обстрілу. Згодом Саша надав повний звіт щодо того, кому і скільки коштів переслав. А ті люди, які отримали грошову допомогу разом зі своїми дітками, які нині борються за життя, записали свої подяки блогеру на відео, яким Олександр також поділився публічно.
Проте навіть після цього тиск на нього не завершився. Вже тоді Волошину радили виїхати з країни, але він начебто хотів залишатися вдома, попри передпанічний стан і постійні погрози. І тут сталося те, що вартує особливої уваги. Саша розповів, що одного дня йому зателефонувала якась людина, яку він до того бачив кілька разів у житті, і запропонувала вирішити всі його питання.
Давайте так, без імен і коротко. Мені запропонували закрити всі мої питання в обмін на те, що я допоможу просунути благодійний фонд, який на ринку вже більше 20 років. Я прийшов на зустріч, на якій мені сказали, ну, це було приблизно так. Скільки грошей ти зібрав на банку для дітей з Охматдиту? Я сказав 5 мільйонів. Мені сказали, ти маєш зробити таку саму банку для нас. На мої запитання, які я поставив через декілька днів, куди підуть кошти, для кого підуть кошти і так далі, я відповіді не отримав.
Наприкінці відео Олександр Волошин наголосив, що якщо ми не об'єднаємося всередині країни, так як у 22-му році, то ми вимремо як нація. А потім запевнив, що планує і далі допомагати Україні, хоч і з-за кордону, а саме з Польщі.
Кожна людина має право робити те, що вона думає, і те, що вона хоче. Ми маємо це сприйняти і рухатись далі. Не дивлячись на те, що зі мною зробила система, для мене основним ворогом залишається і буде назавжди залишатись Росія. І від себе я буду робити все, щоб цього ворога знищити.
Насамкінець хочеться сказати, що попри звинувачення у крадіжці коштів, Саша Волошин довів, що усе зібране передав на допомогу дітям, які справді цього потребували. А погодьтеся, заохотити звичайних людей до такої кількості донатів – завдання не з легких. Проте його емоційні вислови щодо перемовин зіграли з блогером злий жарт, за що він врешті і поплатився своєю репутацією та безпекою. В цій історії зрозуміло майже усе. І впевнена, тисячі людей поспівчувають Олександру. Проте залишається питання, як він виїхав з країни. І чому, якщо Волошин вже вирішив бути чесним в усьому, він не розповів про це? Адже зрозуміло, що найближчим часом, а можливо і взагалі ніколи, блогер не повернеться в Україну, тож міг чесно і відкрито поділитися, що через погрози і звинувачення дійсно порушив закон, покинувши країну. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви дії, слова та рішення Олександра Волошина. І, звісно ж, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Па-па!